Мир вам! Вітаю на нашому каналі. Сьогодні ми з вами будемо слухати 22 главу книги Ісуса Навина. В цій главі ми з вами побачимо, що у ті древні часи, коли тільки формувалося суспільство, була спокуса розділити церкву. Церква – це зібрання людей. І ми з вами проведемо духовну паралель на сьогодення. І ми побачимо, наскільки ця проблема є противна Божому замислу. Тому що якщо є народ, якщо є країна, має бути одна церква. В тому, що сьогодні ми ще ніяк не можемо об'єднати церкву, хоча більшість християн об'єднується навколо помісної церкви, то це лише сприяє дияволу руйнувати людські душі, роз'єднувати християн. І от подібне теж могло статися в ті часи, про які ми з вами читаємо з книги Ісуса Навина. Отже, слухаємо 22 глава. Тоді Ісус покликав коліно Рувимове, Гадове і половину коліна Манасіїного і сказав їм: Ви виконали все, що повелів вам Мойсей, раб Господній, і слухалися слів моїх в усьому, що я наказував вам. Ви не залишили братів своїх упродовж багатьох днів до цього дня і виконали, що належало виконати за повелінням Господа Бога нашого. Коротенько згадаємо, що згадані коліна попросили Мойсея, аби їм взяти землю, не переходячи Йордан. Їм сподобалася певна територія. На це вони отримали благословіння, хоча це був прояв їх волі. І за умови, що сім'ї лишаються, діти, жінки, люди старшого віку лишаються на тій облюбованій території, а всі, хто можуть брати до рук меч, ідуть і допомагають іншим колінам ізраїльським завойовувати землю. Так воно і сталося. Нині Господь Бог ваш заспокоїв братів ваших, як говорив їм, отже, поверніться і підіть у намети ваші, вам Мойсей, в землю вашого володіння, яку дав вам Мойсей, раб Господній, за Йорданом. Тільки намагайтеся старанно виконувати заповіді і закон, який заповідав вам Мойсей, раб Господній. Любити Господа Бога вашого, ходити всіма путями Його і зберігати заповіді Його, і приліплятися до Нього, і служити Йому всім серцем вашим і всією душею вашою.
Коли мама чи тато благословляє дитину в дорогу, інколи серце хвилюється і є переживання. І тому батьки дають настанови з молитвою і з надією, що дитя почує настанови, які потрібно виконати там, десь далеко від рідного гніздечка. Те ж саме відчув Ісус Навин. Тому він так і просить, і нагадує про Божі заповіді. Не випадково ж це написано. І читаємо. Потім Ісус благословив їх і відпустив їх, і вони розійшлися по наметах своїх. Одній половині коліна Манасійного дав Мойсей наділ у Васані, а другій половині його дав Ісус наділ з братами його по цей бік Йордану на захід. І коли відпускав їх Ісус у намети їхні і благословив їх, то сказав їм: з великим багатством повертаєтеся ви в намети ваші, з безліччю худоби, зі сріблом, з золотом, з міддю, із залізом, із безліччю одягу, розділіть же здобич узяту у ворогів ваших із братами своїми. І повернулися, і пішли сини Рувимові, і сини Гадові, і половина коліна Манасіїного, від синів Ізраїлових із Силома, що в землі Ханаанській, щоб іти в землю Галаад, у землю свого володіння, яку одержали у володіння за повелінням Господнім, даним через Мойсея. Все, що є на землі, належить тим, хто живуть на тій землі. І коли ці воїни мали особливу здобич, то їм був даний наказ, що коли прийдуть у свою землю, до своїх рідних, до своїх друзів, до своїх сусідів, то вони мають з усіма розділити свою здобич. Цей принцип дуже часто повторюється у Святому Писанні. І якщо сьогодні подивитися про розподіл природних ресурсів, яке суспільство відноситься до багатств, до надр землі, то ми побачимо, що все-таки якраз от та територія, про яку ми зараз читаємо, яка населена тими, хто вірують в єдиного Бога, саме якраз на тій території дуже часто і намагаються цих принципів дотримуватися. От, і в такому випадку панує справедливість між людьми, і кожна людина може користуватися тим, що Господь дав, різними благами землі.
Прийшовши в околиці Йордану, що в землі ханаанській, сини Рувимові і сини Гадові, і половина коліна Манасіїного спорудили там біля Йордану жертовник, жертовник великий на вигляд. Жертовник великий на вигляд. От почули вони від Ісуса Навина постанову про те, що потрібно пам'ятати про Божі заповіді, і десь вони тут мали забагато ревності і вирішили збудувати особливий жертовник. Це було порушення постанови, що має бути один храм, і лише в одному місці можуть приноситися жертви. Хоча пізніше з тексту ми дізнаємося, що не для жертви був поставлений цей жертовник, і тому він був великих розмірів, так що на ньому було б і незручно жертви приносити. Але вони знову ж таки по своїй волі збудували жертовник. І що сталося далі? І почули сини Ізраїлеві, що говорять: ось сини Рувимові, і сини Гадові, і половина коліна Манасійного спорудили жертовник на землі ханаанській в околицях Йордану навпроти синів Ізраїлевих. Тут ще звернемо увагу, сказано, що на землі ханаанській, вона ще довго буде називатися Ханаанською. Чому не перейменували, чому вона не називається Палестиною, чи Святою землею, чи там, можливо, ще якось, чи землею Сима, чи землею Авраама. А це для того, щоб пам'ятали, хто там жив і що сталося, і яка небезпека завжди є біля людини, що вона теж може спокуситися і робити так, як робили народи, які жили на цій землі. Ну, але читаємо про жертовник. Коли почули це сини Ізраїлеві, то зібралася вся громада синів Ізраїлевих біля Силома, щоб іти проти них війною. Уявляєте? А давайте згадаємо про міста притулки. Для чого вони були дані? Щоб не було упередженого суду. І ось тут, не розбираючись, що там сталося, з якого наміру вони це зробили, який це жертовник, що там з ним буде. Ізраїль вже готовий брати до рук зброю і йти і вирішувати цю проблему. Адже назріває розкол суспільства. Не одна тепер буде, так би мовити, церква, а дві. І такий народ, який розділився, царство, яке розділиться в собі, не встоїть, сказано вже у Новому Заповіті.
Втім, сини Ізраїлеві перше послали до синів Рувимових, і до синів Гадових, і до половини коліна Манасіїного в землю Галаадську Фенеєса, сина Єлеазара священника. А давайте згадаємо, хто такий Фенеєс. А Фенеєс – це був чоловік, хоробрий воїн, ревний послідовник Божих законів і настанов. Сталося, що коли прийшли в Ханаанський край, давайте згадаємо, то ті народи, які оточували Ізраїль, почали спокушати своїми дівчатами, своїми жінками, почали спокушати ізраїльтян. І багато блудили. І навіть був випадок, що якийсь юнак серед білого дня, не соромлячись у свій намет, завів блудницю хананеянку. І тоді прийшов той Фенеєс і списом їх обох там в наметі проколов. І тоді припинилася пошесть, бо Господь вже послав велике випробування і хвороби на той народ. І читаємо. І з ним 10 начальників по начальнику коліна від усіх колін Ізраїлевих, кожен з них був начальником по колінням в тисячах Ізраїлевих. І прийшли вони до синів Рувимових, і до синів Гадових, і до половини коліна Манасіїного в землю Галаад, і говорили з ними, і сказали. Ну, все ж таки знайшлася поміркованість, і вирішили піти і поспілкуватися, і вияснити, що там сталося. Так говорить уся громада Господня. Що це за злочин зробили ви перед Господом Богом Ізраїлевим, відступивши нині від Господа Бога Ізраїлевого, спорудивши собі жертовник і поставивши нині проти Господа. Тобто той, хто так прогрішає, хто розділяє народ духовно, той грішить проти Господа. Тому що сказано, і що ж маємо ми, народ, свою територію, якщо ми християни, то в нас має бути одна церква. Ну, ми говоримо про традиційні церкви. І це тоді угодне Господу. І, дорогенькі, ми вже більше 30 років трішки не тими <clears throat> питаннями займаємося. Нам треба боротися з ізраїльним злом. Нам потрібно боротися із тим, що заселяє людські душі різне зло. А саме в той час, на превеликий жаль, сьогодні є велике протистояння. І будь-хто в будь-який момент собі обирає, що йому до душі. Хоче там до якоїсь церкви ходить, де центр там в якійсь одній країні, а не подобається там, іде там до іншої.
От, і таким чином порушується Богом встановлений закон. Якщо один народ, то має бути одна церква. Це сказано у помісних соборах, у Вселенських соборах, вибачаюся, сказано, що якщо є адміністративні границі країни, то ці границі адміністративні мають відповідати також і границям церкви. Верніше, церква територіально своїми границями має відповідати границям держави. Лише в такому випадку буде порядок. Так було завжди всю історію. Ну, дияволу невигідна ця справа, коли церква єдина, коли церква міцна, і тому він завжди намагається зробити дійсно розколи, які розколюють суспільство. Хіба багато треба розуму для того, щоб сприйняти просту елементарну річ, що в Україні має бути українська церква, не з центром десь у Москві чи в Римі. Це має бути дійсно своя церква. І тому, дорогенькі, отут якраз і підкреслюється ця проблема, і це не просто розкол суспільства, це хула проти Духа Святого, проти Божої волі. Це гріх проти Господа. Тут так і прямо сказано. Хіба мало для нас беззаконня Фегорового, від якого ми не очистилися до цього дня, і за яке вражена була громада Господня. А ви відступаєте сьогодні від Господа. Сьогодні ви постаєте проти Господа, а завтра прогнівається Господь на всю громаду Ізраїлеву. Тобто гріх одного падає на всіх. От, і лише там 2,5 коліна вирішили спорудити жертовник, але відповідальні всі. А чому ви це допустили? Тому гріх на всіх. Якщо ж земля вашого володіння здається вам нечистою, то перейдіть у землю володіння Господнього, в якій знаходиться скинія Господня. Візьміть наділ серед нас, але не поставляйте проти Господа і проти нас, не повставайте, споруджуючи собі жертовник, крім жертовника Господа Бога нашого. Тобто один має бути жертовник, одна переносна скинія. Це строге правило Старого Заповіту. Один Господь, один храм і один жертовник.
Чи не один Ахан, син Зари, вчинив злочин, узявши заклятого, а гнів був на всю громаду Ізраїлеву? Ми згадуємо цей випадок. Не один він умер за своє беззаконня. Сини Рувимові і сини Гадові, і половина коліна Манасійного у відповідь на це говорили начальникам тисяч Ізраїлевих. Бог богів Господь, Бог богів Господь, Він знає, Ізраїль нехай знає. Гляньте, як вони звертаються, вони прикликають ім'я Господнє. Якщо ми повстаємо і відступаємо від Господа, то нехай не пощадить нас Господь у цей день. Якщо ми спорудили жертовник для того, щоб відступити від Господа Бога нашого, і для того, щоб приносити на ньому всепалення і приношення хлібне, і щоб робити на цьому жертовнику ньому жертви мирні, то нехай стягне сам Господь. Але ми зробили це через побоювання, щоб у майбутні часи не сказали наші сини нашим синам, що вам до Господа Бога Ізраїлевого. Тобто, тут вияснюється, що насправді злого умислу розділити суспільство ці 2,5 коліна не мали. Але вони переживали, що громада їх відкине, оскільки вони оселилися за Йорданом, і вони боялися, що і не будуть мати духовного єднання пізніше їх діти, їх нащадки із Ізраїлем. Господь поставив межею між нами і вами сини Рувимові і сини Гадові Йордан. Немає вам частки у Господі. Таким чином, ваші сини не допустили б наших синів шанувати Господа. Через те, що вже, як ми сказали, живете за Йорданом, то й нема вам частки. Тому ми сказали, спорудимо собі жертовник не для всепалення і не для жертв, але щоб він між нами і вами, між наступними родами нашими був свідком, що ми можемо служити Господу всепаленнями нашими і жертвами нашими, і подяками нашими, і щоб у майбутній час не сказали наші сини синам нашим: немає вам частки у Господі.
Ми говорили, якщо скажуть так нам і родам нашим у майбутній час, то ми скажемо: бачите подобу жертовника Господа, яку зробили батьки наші, не для всепалення і не для жертви, але щоб це було свідком між нами і вами, і між синами нашими. Нехай не буде цього, що повстати нам проти Господа, і відступити нині від Господа, і спорудити жертовник для всепалення, і для приношення хлібного, і для жертв, крім жертовника Господа Бога нашого, який перед скинією Його. Фенеєс священник, начальники громади і голови тисяч Ізраїлевих, які були з ними, почувши слова, які говорили сини Рувимові, сини Гадові і сини Манасіїні, схвалили їх. Дайте маленьке відступлення. От кожного разу не сказано, ці 2,5 коліна, як ми інколи можемо спростити, а точно називається, які саме, тому що це юридичний документ. Для них це точність, яка потребує от такого виваженого називання цих географічних назв, імен, колін, тому що все має бути в Господі точно. І сказав Фенеєс, син Єлеазара, священник, синам Рувимовим, синам Гадовим і синам Манасіїним: сьогодні ми довідалися, що Господь серед нас, що ви не зробили перед Господом злочину цього. Тепер ви визволили синів Ізраїля від руки Господньої. Тобто не тільки ви могли бути покарані, але і весь Ізраїль. Через те, що він начебто міг допустити, що суспільство розділилося і має два жертовники. Хоча тут ніхто такого умислу не мав. Але це сприймалося як якраз бажання сотворити ще один духовний центр. І повернувся Фенеєс, син Єлеазара, священик, і начальники від синів Рувимових, і від синів Гадових, і від половини коліна Манасіїного у землю ханаанську до синів Ізраїлевих, і принесли їм відповідь. І сини Ізраїлеві схвалили це, і благословили сини Ізраїлеві Бога, і не думали більше йти проти них війною, щоб розорити землю, на якій жили сини Рувимові, сини Гадові і половина коліна Манасійного. І назвали сини Рувимові, і сини Гадові, і половина коліна Манасійного жертовник Ед, тому що, сказали вони, він свідок між нами, що Господь є Бог наш. На цьому ми завершили читання 22 глави. Слава Господу Богу!